Рання, середня і зріла творчість. Місцевий художник Назар Кардаш представив власні творчі роботи за останні чверть століття. Це п'ята персональна виставка автора. В експозиції понад два десятки живописних картин. Кожна з них відображає певні періоди, які автор прожив як художник. Ранні роботи – це пошук барв та відтінків. Митець зізнається, намагався досягнути чистоти кольору та світла. Пізніше почав малювати портрети. Персонажі вибирав як серед історичних постатей, так і звичайних людей. У своїх останніх роботах автор представляє власний погляд на реальний світ крізь призму ілюзій.
Це все на відчуття. От що я відчуваю, то я і малюю. Ну, художник завжди хоче мати якусь відповідну свободу вибору. Художник хоче робити те, ну, що йому підказує інтуїція, що підказує такий якийсь певний душевний стан.
Попри художню діяльність, Назар Кардаш навчає живопису молоде покоління. Він викладає в художній школі. Підтримати свого вчителя на відкриття виставки прийшли і теперішні учні, і колишні студенти. Чотири роки під вмілим керівництвом викладача опановував художню справу Ігор Васюта. Нині він дизайнер. Згадує, на урок до Назара Миколайовича разом з товаришем потрапили випадково. Однак після кількох занять зрозуміли, що хочуть вчитися у нього.
Він завжди е, послідовний і виважений. Оця виваженість і послідовність дає розуміння краще ситуацій, і е, коли ти думаєш над композицією, чи навіть на сьогоднішній день е, певне планування якихось, е, порядок якихось дій е, в творчих планах, це, ну, від нього, мабуть. Я думаю, точно від нього, навіть не мабуть. А і це дозволяє робити все, все правильно.
Серед відібраних для експозиції картин п'ять не помістилися на стінах виставкової зали. Їх автор виставив у формі інсталяції. Таке рішення митець разом із працівниками Центру сучасного мистецтва прийняли спонтанно.
Він е, малює свої картини, е, я би сказав так, головою. Я б його назвав навіть філософом. Битує в нас така в місті навіть легенда про нього, що це він такий у нас невеличкий філософ. Його роботи дуже цікаві, бо вони заставляють дуже багато думати. Багато робіт у Назара такі, що з першого погляду їх дійсно споглядаєш, потім, коли до неї підходиш наступний раз, виникає надзвичайно багато думок. У кожного свої.
Аби наповнити виставку життям, автор доповнив її темними полотнами та підсвітив картини за допомогою прожекторів. Все це створило особливу атмосферу мистецького заходу. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.